Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в Летичів на дуже популярне місце, де продають е, рибу, тараньку, гриби, раки, все, що є. Зараз буду знімати, показувати ціни. Добрий день. А по чому карасі?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень кілограм.
Да, всі живенькі, всі такі як.
А раків немає, так? Да? Раки зазвичай привозять в обід, їхня ціна стартує від тисячі п'ятисот гривень за кілограм. Так, взяли карасів пару штучок. Дивимося, що тут у нас є.
Щось цікаве.
Так, хочу по цінах. Е, По чому такі баночки?
двісті гривень.
двісті гривень, да. двісті гривень така чи така? Чи вони. в- А великі, типа, є? Щось.
Така.
Бо були, я бачив такі великі банки.
Є ще більші, да. Типу дев'ятсот гривень.
А ці по чому? По чому п'ятсот?
триста п'ятдесят.
триста? триста п'ятдесят, ці двісті. Оці грибочки хороші, а ці грибочки по чому?
двісті п'ятдесят. двісті гривень.
двісті гривень баночка.
Маринад супер, відкрили і їсте. Навіть не треба промивати.
Оце що таке?
Це пудра білого гриба. Сипете куди завгодно, тільки не в компот.
А, я понял. То підходить до всього, да?
Любе, любу піщу, тільки не в компот.
А це від бджіл, да? Це чи що це?
Да.
Угу.
Пильця.
Пильця. Це. А по чому вона?
двісті гривень, триста і так далі.
Це двісті, це триста, а це таке велике.
Да. Ну, це буде шістсот.
шістсот гривень. Понял. Хорошо, дякую. Добрий день.
Добрий день.
А по чому е, суниці?
По сто тридцять.
Це стаканчик сто тридцять, да? Один.
Да, да.
А це де десь в лісі е, е, лісу?
Лісова, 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 да. Понюхайте, як, як гарно пахне.
Це. Да, це хорошо. сто тридцять стаканчик, хорошо. Зараз я до вас ще підійду.
Це вітаміни такі беріть, такі добрі.
Добре. Добрий день. А у вас по чому?
сто тридцять.
Тоже сто тридцять, да? А полуниця?
сто п'ятдесят кілограм. Це лоточок.
А в лоточку скільки кіл...
сто тридцять гривень стаканчик, беріть свіженькі.
кіло, да?
Це не лісові, я бачу.
Лісові. Домашня не пахне, лісова пахне.
Понял. Хорошо, дякую.
Ви пробуйте. Нюхайте, пробуйте, лісова. Понюхайте, домашня так не пахне. Домашня більша. І домашня більша.
Добрий день.
Добрий день. Ікра гаряча, налім.
Почем риба? А ікра почем?
Ікра є по двадцять п'ять, є по шістдесят.
Понял, а це що це за риба?
Є толстолоб, амур, щука.
А щука, о, почем щука? Є вона?
Щука двісті гривень половинка.
Це, це вона, да?
Да.
Де класно. Попробуйте. Є сюди.
Та я підійду. Поки так, як екскурсію роблю, там все, дякую.
Ні.
В'язочок повно всякої риби.
Таки є ще менше. Це вже взагалі без кісток.
О, це топ.
І яку ціну? А по чому судачок?
Добре день. А по чому тридцять гривень штука.
тридцять гривень штука. Ну, це вже взагалі без кісток.
А по чому таке?
Такі сто п'ятдесят.
А щука?
Це без жодних кісточок.
Щука ось така, двісті і, і більше.
Це оце. двісті гривень.
Чекайте, що в мене є.
Ну така чотириста п'ятдесят.
Це потужно.
Це судак, то без кісток взагалі. шістсот гривень маю, що я можу? Ще ось щучку візьміть, та й не пожалієте.
Оце, це теж, це ця щука, це.
Судачок він я вам зараз беру.
Це вирезубчик.
А, це, це таке.
Що давати?
А таранька, типа, є з такого, чи, чи з такого не роблять?
Судака яку? Це середню?
Є, є, думаю, все.
А по чому середню?
Добрий день.
В'язочки по сто, добрий день.
А по чому такі в'язочки?
сто гривень.
сто гривень, да?
Да, да. І така сто гривень.
А це?
І така сто гривень.
А це ваше теж чи що?
Ні, ні, дивись сюди, і така сто гривень.
А це карасі.
Да, карасик.
Карась сто гривень це за що? За в'язку чи?
Да, зав'язку.
А, за в'язку.
Зав'язку, да. Отака, дивися, рибка по сто п'ятдесят.
Це. Це лящі, так? Це з ікрою вони, так?
Да, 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 сто п'ятдесят.
Да? сто п'ятдесят гривень.
Такі двісті великі.
Ну це величезні, да, дуже. Понял.
Отакі за двісті гривень вирізка налима, одне м'ясо, кіло м'яса. Риба супер.
Ну да, я бачу, воно потужне, хороше.
Да, дуже добра рибка. Є щучка з нашого Бугу.
А по чому?
Щучка, дам за двісті теж. Така, що двісті п'ятдесят.
Ну я понял. Угу.
Такі по сто спиночки угря.
Хорошо, я поки прицінився.
Дуже добра рибка, да. Такі, може, половинка по сто візьме.
Угу. Добре. Дякую. Ой, дивись.
Є така рибка.
А, це густіра. А по чому?
А така сто п'ятдесят гривень в'язка.
сто п'ятдесят в'язка.
сто п'ятдесят.
А мені судачки отакі цікаві.
Судачки по тридцять гривень, штучка є по п'ятдесят.
Тут більше.
Є карасі сто гривень в'язка.
Угу. А щука отака, допустим.
Щука двісті п'ятдесят. Є, су...
Ну це от така м'ягенька ще, а прям суха.
Є сухіша. Во, суха.
О, да, це сухенька. А по чому двісті п'ятдесят чи двісті?
Да, ну ще двадцяточку уступлю на почем.
Угу.
Є окунчики. Отакі.
Окунчики, пліточка, да, все.
Да, пліточка є з ікрою. І є без ікри. Отака.
Угу. А по чому?
Така вісімдесят гривень в'язочка, така сто тридцять. На різні гроші. Є і судачки менші.
Ну, поштучно. А скільки по чому штучка?
Да, такі сто, а ці по сто п'ятдесят.
Понял. Хорошо.
Ціна є різна. Різна риба, різна ціна.
Дякую.
Маячки.
Є така ще рибка, мужчина, всяка сушена, подивіться.
Я дивлюсь. А що тут у вас?
Дивіться. Є густерка, є красноперка така з ікрою, є така платвичка, а це юржі.
А це дивлюся, оце що це?
З ікрою, да, вони?
Да, да. Я не знаю, певне, гривнів двісті в'язка, бо це мені дав мені чоловік на в'язочки пов'язати.
Угу. А це у нас в Бугу вони, да? Чи це звідки це?
Да, да, да. Йоршики є в нас Богу, є карасики, є окунці, є судачки, щука гарна.
Угу. Ну, це прикольна в'язочка така. А по чому така в'язка?
Окунчики кажу, що двадцять гривнів штучка. Це буде сто гривнів в'язочка. І така буде ось сто гривнів, закрита через зябра почищена.
Угу. Ну, це мені понравилось, це, це класна штучка.
Такі по десять гривнів судачки є хороші, такі от по двадцять гривнів.
Угу.
Є така ще платвичка непогана, вісімдесят гривнів в'язочка і п'ятдесят гривнів в'язочка.
Це якраз хорошо так.
Платвичка, є лящик хороший, сушений.
Добре, дякую. Почув. Добрий день.
Доброго дня.
А це по чому? Це с- як називається?
Це маринований толстолоб.
А по чому він?
двісті гривень за сто п'ятдесят буханочок.
Це, це, це хороше, да.
Смачний. Він пересолений, да, дуже добре. Робиться такий насолоний солоний.
А це що таке?
Це сушена ікорочка.
Це до пива є чи?
До пива так поїсти, хто любить такий перекус.
Чи ні?
От які такі курячі снаки, так само це з ікри, по двісті гривень коробка.
А по чому вони?
Ну, це натуральна ікра, це не імітація, це з риби, як виймається, воно все сушиться.
Угу. Ну, я ще не бачив, що продав, ну це прикольно, да.
Ну, і воно смачне і корисне.
Понял, а що тут ще у вас, що?
Є лящик копчений, це сушений такий, такий чотириста гривень, є меншечкий за триста.
А по чому він великий такий?
Всі йдуть лящі з ікрою.
чотириста, триста, а, повний ікри.
Да, повний ікри. Якщо без ікри, то отакий сто п'ятдесят штука буде.
Угу. Понял.
Є гарні балички з толстолоба.
А це що таке?
Це спинка білого амура, така сто гривень. Є половинка толстолоба, така двісті гривень. Є вирізки з налима, смачні, дуже добрі.
Угу.
Це йде така філеєчна частина з рибки, там чисто м'ясо.
Ну, ну, я понял.
двісті гривень, сто вісімдесят, як, в залежності, як поторгуватися. Животики з білого амура по двадцять гривень штучка.
Хорошо.
Все залежить від розміру, від сорту риби.
Так. Да, тут вони прям такі хороші, жирові.
Ну, це такі жирненькі, хто любить, да. Є люди люблять просто з хлібчиком поїсти таке.
Угу. Хорошо, дякую.
Смачного.
Да, тут вже
Ці просто більші. Карасики є по п'ятдесят.
судаків якихось. Ого, щукенце. Оце реально гігант. Офігеть. Ха.
Така двісті.
А це ваша щука? Це здорова?
Да.
А по чому?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот гривень. Ну, щука потужна, здоровецька, я ще таких не бачив.
Є менше.
Це в нас в Бугу? Чи це десь? і-
Це на кошельок. Це привезли рибаки, не знаю.
А, ну потужна щука прям реально. А такі щучки.
Дивіться. Є така п'ятсот гривень. Отака, дивіться, сто п'ятдесят гривень. Є така двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Да. Отака сто гривень є.
А ці окунці? Чи...
триста гривень така в'язка. тридцять гривень штучка.
Угу.
Така сорок гривень штучка.
Понял. Хорошо.
Є лящики по п'ятдесят гривень, такі вісімдесят, отакі вісімдесят, отакі по сто гривень.
Типу більше там.
Да.
Понял. Хорошо.
Є різні, які ви хочете.
Хорошо, дякую. Добрий день, а по чому гриби? Баночка?
То?
Е, гриби отакі. По чому така банка?
І така сто п'ятдесят гривень.
Да.
Дивіться, яке маленьке.
Да, вони класні, малесенькі такі.
Малесеньке.
До картошки.
Є такі триста гривень.
Понял. А по чому перці оці такі?
Такий чотириста гривень.
чотириста гривень. Понял. А це що таке? Це якийсь дуже гострий перець.
Перчиця гостра.
А вона в яку ціну?
сто п'ятдесят.
А за мед?
То мед акації.
Акаційний мед, а яка ціна баночки такої?
двісті гривень.
двісті гривень. Почув, дякую. Давайте стаканчика візьму. Скільки там?
сто тридцять.
сто тридцять гривень.
Ну, тримайте, так що не торкнеться.
Угу. Дякую. Скупилися з Віталіком. Віталій купив карасиків. Я купив цієї.
Я щуку ще взяв і в'язку плотви, чи як воно називається.
А, ти ще щуку взяв?
Чи якоїсь риби.
Прикольно. А я взяв цієї суниці, чи що це таке? Суниці цієї лісової за сто тридцять гривень. Карасики, щуку. Прикольно, я навіть не бачу, як ти скупився. Все, можна їхати додому.